Всім привіт, друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять і я Стас. Вже у нас наступив новий рік, з чим я вас вітаю, вітаю з усіма святами. Хочу побажати вам, друзі, всього найкращого, головне миру над головою. Коротше, не сидиться мені вдома, пройшли свята і я одразу виїхав на риболовлю. Як ви бачите, позаду мене ось такий канал. Сьогодні приїхав, хочу посидіти спокійно, відпочити, половити зимову плотву. І буде у нас сьогодні перша рибалочка на поплавок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вам, друзі, пропоную приєднатися до мене. Приємного перегляду, а я буду йти розкладатись і розпочинати нашу першу рибалочку. Погнали зі мною. Ось так виглядає цей канал. Рибаків небагато, буквально декілька чоловік. Але буквально декілька днів тому тут був аншлаг. Ловилася непогана тарань, і людей було багато. Тут по двадцять, по тридцять чоловік сиділо. Всі її дубасили, і я вирішив також приїхати половити. Щось мені захотілось. Взяв з собою речей по мінімуму, а саме це мій рюкзак, чехол з вудкою, туди стільчик поклав, і відро з прикормкою, і наживкою. І, в принципі, на цьому все. Нещодавно цей канал перекопали, і як ви бачите, тут іде така невеличка, як сказати, бровка до води, чи що, спуск такий, бачите, з метр десь. Буде трішечки незручно ловити, але нічого страшного, я отут ового на пісочку поставлю собі стільчика, зараз стіючку для вудки поставимо. Ну і, в принципі, будемо розкладатись і розпочинати рибалку.
Все, повністю розклався, тепер давайте візьмемо прикормочку. Прикормочка у мене є ще заготовлена з дому. Я якось на одній з останніх рибалок по фідеру відловився в холосту, а прикормку просто залишив і вдома в холодильник. Холодильник поклав, і ось вона у мене є нормальна така, тільки треба... О, дивіться, вона взагалі аж пишна. Аж пишна така. Тут ще половинчастий горошок. Так що супер, зараз трішечки води в неї лийнем. Це, до речі, у мене прикормочка від REALFISH. Тут серія лящ, кориця, ваніль начебто, і плотвина прикормка, плотва, мотиль. І горошок. Я ще сюди висипав опариша, який залишився, хробака. Ти тут, бачите, ще навіть, так сказати, з живими компонентами. <laughs> Чи вони вже не живі, <laughs> але все одно. Так що таке. Все, прикормка у мене вже є готова, замішана. Зараз її дозволожимо, зліпимо кульки, загодуємо і, в принципі, можна наживлятись. А по наживці в мене є червоний хробачок, біленький опариш і взяв пуфіки. В принципі, це все. Я ще з собою взяв таку маленьку коробочку тут з усілякою мілочовкою. Повідці. А, до речі, поставив ось такий повідець готовий, нуль чотирнадцять. І гачечок тут одинадцятого номеру. І, в принципі, все в мене тут. Якщо обірусь, щоб було перев'язати, що екстрактор, ножички, ну, коротше, отак от. І все. Так що давайте годуємося і закидаємо наш поплавочок. Наживив, друзі, три опариша, в точку дав чотири кульки кинув, і в мене тут ще залишилось там скільки, ще сім кульок, і буду їх на протязі риболовлі просто докидувати, щоб тримати рибку на точці. І, в принципі, все. Так що давайте опарика відправляємо в воду, та йо-майо, зацепилося. <laughs> Ну що, перший закид в цьому році. Все, супер, чекаємо на клювання.
Ого, та ви що, тільки закинув, що одразу клює? Ще й так непогано клює. А ну-ка, ну-ка, давай, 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 давай. І, іди сюди. О, друзі. Щось нормально взяло. А, нормально. <laughs> За пузяку, а не нормально. <laughs> Ну нічого, почин. Перша є. <laughs> Ну що, рибацюги, вітаю, розпочинились. Взяла така перша пліточка. Не супер велика, але приємна. Ну, нічого, гарне клювання, гарна рибка, нехай пливе, росте. І бульк, ляпота, перша рибка пішла, і це дуже круто. О, щось є, друзі. <laughs> Я тільки перекинув. І знов покльовка, і знов покльовка. Її, блін, тут стоїть тисячі. Тільки зовсім малесенька така плотвичка. Ну, хай пливе. А ми будемо ловити ще. Ще будемо ловити. Давайте підкинемо кульку. Да, друзі, все добре, але, блін, вітер такий холодний дує, нос обмерзає, руки обмерзають, пальці. Не дуже приємно, чесно кажучи. Але головне, що риба ловиться, риба ловиться. І, блін, день ще такий, бачите, не дуже пасмурно, погано видно на камері, ну але нічого. Я на риболовлі, ловим рибку, а там знов клює. О, народ, непогана рибка взяла. Ну як сказати непогано? <laughs> Нормально. Головне, що ловиться. Вона за щоку зачепилась та й сильно сопротивлялась. О, отака вого. Протокольна. <laughs> Пливи. Блін, да що це відбувається? Я тільки закинув, тільки закинув, а там вже щось клює. Капець тут риби. Це й тараньки. Верхоплавки. Тут, а, блін, <laughs> щось, щось було гарне. Тільки зійшло. Дуже багато риби. Вона завжди взимку заходить на цей канал. Скільки пам'ятаю, тут навіть і зимою ловиться. Коли крига стає, тут плотва стоїть, її всі ловлять. По весні також дуже багато тут риби. Тут і карась зазвичай починає брати перший.
Ну, коротше, ловим, ловим. А ну-ка, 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 ну-ка. Пішла, да, да. Ага, ні. <laughs> Що це таке? Якісь такі клювання начебто нормальні. А взяв підбагрив верхоплавку. То вона просто там стоїть. Пливи, малеча. Нам потрібна більша, більша рибка. <laughs> Інколи, бачите, взагалі ось така тюлечка, тюлечка ловиться. Малесенька. Ну, але все одно, блін, приємно, приємно посмикати. Тим більше, коли давно не ловив. На поплавок, на клювання і подивитись ці шалені <laughs> пливи. Так що, рибалка бомба, ловим. <laughs> Наступна. Коротше, народ, планую порибачити декілька годин, покайфувати на природі. В принципі, засиджуватись тут цілий день сенсу немає. Холодно ще. Незручно, оце що обмерзає все. Пальці. Цього опариша інколи важко наживити. <laughs> Добре, що я ще мотиля не взяв, а я хотів його взяти. Але не взяв. Ну, коротше таке. Це сьогодні половим на поплавок. Наступного разу, напевно, або на фідер, або на хижака, я не знаю. Руки чешуться. Я, блін, такий рибак. Мені тільки дай вільний день, я одразу поїду. Ух, та йо-моє, знов клює. І, блін, мені пофіг на яку рибалку їхати. То на хижака, то на мирну. Аби щось ловилось. Як зараз. Вон тарань ловиться, я її ловлю, цю тарашку. Взагалі без питань. От така от. Так що будемо ловити. Ви, народ, пишіть в коментарі, яку б ви рибалку хотіли побачити в моєму виконанні. І обов'язково підписуйтесь, бо, блін, ви дивитесь без підписки багато хто. Натискайте на, на кнопочку підписатись, на дзвіночок. Вам не складно, а мені приємно. Так що давайте, коротше, ловити. Чи давайте вип'ємо гарячого чайку. Блін, як тут можна випити чайку? Вона так клює одна за одною. Тут реально і тисячі стоять. Ця, бачите, трішечки побільша. Трішечки побільша, але не сильно. <laughs> Пливи. Чуть не обгадила мене. Негодяйка. Давайте, ребзі, будьмо за рибалочку. Та там знов клює розрив якийсь. <laughs> М-м. Чай гарячий, блін, зараз язика ошпарю. <laughs> Ой. Капець там клює, зараз вам покажу це клювання. Чирік іде до нас. Ай, йо-моє. <laughs> Оце там клювало, оце клювало. Ну, сразу видно. Верхоплавка. Та багато хто каже, що вона дуже смачна. Я не знаю, ніколи таку малечу не брав. Ну, але знаю, що це одна з самих таких жирних, жирних видів рибки. Вона жирна, дехто взагалі уху на ній варить. Тобто її беруть, ловлять багато, навіть не чистять, її просто в марлю отак от беруть, кидають, варять разом там з якоюсь рибкою. Ну, з нормальною, тобто. А потім в кінці ухи вже дістають цю марлю. І виходить уха така нажориста, жирна. Ах, йомаю, щось було непогане. Схід. Клювало так також гарно. Тож, друзі, за уху вам <laughs> декілька слів. Фазани позаду кричать, літають. Дуже гарно. І взагалі кайфово посидіти так на природі з поплавчанкою. Справжній кайф, а вона клює, он дотяне, тяне, тяне, поплавець, тяне, тяне. Ах, не засік. Напевно, там така риба велика. <laughs> До мене, друзі, прийшла посилка, то хотів вам показати. У мене вже, блін, майже в кожному відео <laughs> якісь новинки, різні ножики. Так що дивіться, це в мене ніж від Ganzo, ось такий вого прикольний. Але він, знаєте, більш такий як сувенір на подарунок комусь. Відкривається так дуже круто. Дивіться, тут кнопочка, натискаєш.
Такий клинок, бачите? Ніж прикольний. Сама ручка така з темного дерева, вставочки. Сам він такий важкенький, якісний. І коштує недорого. Блін, комусь на подарунок, сувенірчик такий. Та, в принципі, що сувенірчик? Не можна і порі підрізати якоїсь колбаски, хлібчика порізати на рибалки. Такий прикольний, прикольний ножичок. Мені дуже подобається, що він так відкидається. І також на кнопочку натискаєте, закриваєте. Тут є такий рушничок в комплекті, там наклеєчка з ножичком приклеїти. Ну, коротше, такий прикольний ніж. <laughs> Кому цікаво, посилання буде в описі. Дивіться. Це ніж від Ganzo, у них завжди якісні ножи, мультитули. Коротше, рекомендую. <laughs> А ми йдемо далі ловити плотву. <laughs> От плотвічка. А, втекла. Блін, дивно, знаєте що? Бо я ж кажу, буквально декілька днів назад, коли було багато людей, то тарань ловилась реально. Отака ого, гарна. А зараз, дивіться, мілюзга. Не знаю, як це так. Може, вийшла? Вийшла з каналу, хоча навряд чи. Може, просто не клює. Ну, це таке діло. Вчора повезло, сьогодні не везе. Ну нічого, ми й таку половимо. Знаєте, кому подобається така риболовля, якщо пам'ятаєте? Я з дідусем їздив, на поплавок ловив карасика. То ми тоді з ним сиділи. Я там граюсь, щоб ловити тільки карася, бо клювала і плотва, і піскар. А він сидить, спеціально чіпляється одного першого, щоб ловити піскаря, і говорить, що йому лиш би що клювало, типа. <laughs> Бо інтересно, на покльовки дивиться. От у мене те же саме. Мені, в принципі, все одно кого ловити. Ловиться плотва, буду ловити плотву. Так що, отака історія. А у нас там знов плотва. Знов, оце вона клює, оце да. А ну йди сюди. Іди сюди. А, камеру забризкала, негодяйка. На живця піде. До речі, треба з'їздити. Половити щучку на живця. Я ніколи її не ловив. А хотілося б спробувати, що це воно і як воно. Хоча, чи треба воно мені? Напишіть в коменти. Хотіли побачити таку рибалку? Чи краще ловити на силікон, на воблерки, коротше, на, на спінінг. Чи також виїхати на живця, спробувати. Заради цікавості. Ну, побачимо.
Ух, як вітер потужно задув. А, прохолодно. Тут плотвичка. Ну, така щось. Зовсім дрібненька. Поки що ото одну підбагрив більш-менш. Непогано. А це щось таке собі ловиться. Ловлю, до речі, в товщі води, тобто над дном сантиметрів п'ять, напевно. Бо на самому дні там трішечки зачепів є, незручно. Пробував вище, то бере тільки верхоплавка. А верхоплавка... Та йоми, щось було гарне і зійшло. А верхоплавка нам не потрібна. Та й в цілому я щось вам не розповідав. Ловлю я ось на махову вудку. Це в мене Kalipso Monza шестиметрова. Поставив її на такі стійочки. Дуже зручно мені так, бачите. Така підставка у мене. Кінець в воду опустив, щоб не видувало дугу. Тут припідняв біля, біля стульчика, отак от зручно сразу береш вудку. Ну і оснащення, там у мене поплавець два грами і... Коротше, <laughs> що розказувати за оснащення? Ви і так знаєте. Повідець бачили, покльовка, а мимо. А ну-ка, давайте підгодуємо кульку, кинемо одну. Я вже тут майже більше години сиджу, то вже майже все викидав, ще дві залишилось. Ну і, чесно кажучи, це працює, рибка тримається, але мілка, мілка, крупної немає. Була б крупна, я, я впевнений, вона б стояла на місці також. Але її не видно. Печалька, ну нічого. Ми й таку будемо ловити. От такого. <laughs> Лови. <laughs> Взагалі, блін, довго не доводиться чекати. О, трішечки побільше. Така приємна. Блін, тільки закидаєш, і вона знов клює. Кидаєш, і вона клює. Кайф. І взяла на три опарики. Три опарики спрацювало. Опаля. Блін, і тільки ж закинув. От, блін, секунда пройшла. І вже там клює, води. О, та ну. Дивіться, що підійшла побільше. Ще одна кряду така. Хо-хо. Приємно, приємно, це сама велика за сьогодні. Така тарашка. Ну-ка, давайте.
Що, дійсно стала більша на точку? О, да, друзі, дивіться. Дивіться, яка. Погляньте. Ну підеш, це ще більше. Клас, клас. Пливи. Ну, вже приємні прокльовують такі рибьошки. Рибьошки. Ну, в принципі, людей як не було, так і нема. Тільки там, на початку каналу, там, де таке окреме, якби, озерце так перегорожено. Там і вітру немає, і там людей дуже багато. Там, а ну-ка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як вісім рибаків. А, дев'ять рибаків стоїть. дев'ять. А тут в самому каналі ось я, там ще один, і он до ще один. Так що людей тут майже немає. Ну, нічого, так навіть спокійніше. Можна самому посидіти, відвести душу, не сидіти один у одного на голові. А, блін, руки вже замерзли, капець. Ого. Ах. <laughs> І... А ну-ка, давай. О, виклала. Блін, прикольно. Трішечки менше. Але клювання шикарне. Дуже приємно. Дуже приємно. Для ока. Пливи. Єлі відчепив, блін. Гачок так засік. Ах. Ну давайте, друзі, ще декілька зловимо і будемо закруглятись. Бо я вже і підмерз, і наловився, блін, вже з десятка два зловив, то навіть більше. І така, бачите, інколи прокльовує гарно. Ну і зараз зайшла така, більш-менш нормальна. І, в принципі, ще чуть-чуть покайфуємо і будемо йти, що сидіти, мерзнути ще сильніше. Тут знов покльовка. Знов, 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 знов. А, промазав. Опа. О. Ось вона є. Останньою буде. Але така сама маленька. Щось то проклюнуло три штучки побільше, а це вже такі. Знов мілкі ловляться. Ну все, нехай пливуть. Ну що, рибзі, ось така у нас видалась перша така рибалочка на поплавок. Як на мене, дуже круто провели час. Половили плотву, верхоплавку, ловилось дуже-дуже круто. Її тут дуже багато стоїть, вона ловиться з кожного закиду. Я навіть не експериментував з насадками, ловилось на опариша, ставив пуфік, але на нього не брало. Ну, тож, в принципі, все. Рибалкою я задоволений. Сподіваюсь, що вам також сподобалось моє відео. З цього приводу пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі.
А на цьому, друзі, все. Па-па, до зустрічі у нових відео. Зустрінемось!